Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми продовжимо з вами працювати з мовою програмування Python і розглянемо наступну тему. Це у нас складання та налагодження програм з різними алгоритмічними структурами. То ми з вами вже знаємо лінійні алгоритми, розгалуження, циклічні алгоритми. Ми знаємо дуже багато різних додаткових опцій, таких як генерація випадкових чисел, комбінування різних типів алгоритмів. Тому сьогодні ми з вами будемо намагатися це втілити в одній програмі. Програма у нас буде з вами, завдання, точніше, у нас з вами буде ось таке. Нам треба буде скласти алгоритм розв'язку поставленої задачі і втілити його у вигляді програми Python. Саме умова ось така. У нас є певна послідовність чисел. Треба визначити суму та кількість додатніх чисел цієї послідовності. І є така маленька доповнення, да, таке маленьке доповнення, що кількість чисел послідовності визначається у програмі. Якщо ми з вами проаналізуємо нашу умову, нашу задачу, то ми побачимо, що у нас сказано певна послідовність, це значить кількість чисел послідовності ми не знаємо. Далі, самі числа цієї послідовності ми так само не знаємо, тому ми кажемо про те, що будемо використовувати додаткові опції, а саме генератор випадкових чисел. У нас є послідовність, ми можемо її розглядати як масив, але масиви ми з вами ще не вчили. Тому ми будемо розглядати цю задачу як циклічний алгоритм. Тобто ми за допомогою оператора циклу будемо певну кількість разів надавати значення, вводити значення певного числа послідовності, ну і будемо виконувати певні дії з цим числом. Так, працювати ми будемо з вами у програмі Python. Програма Python у нас з вами може бути як інстальована на вашому пристрої, так і може бути онлайнова. Я буду працювати з інстальованою у себе на пристрої. У вас в домашньому завданні з попередніх уроків у вас є посилання на онлайнове середовище, з яким так само можна працювати. Я працюю з ось таким не онлайновим, а інстальованим середовищем. Це Python. І для того, щоб почати працювати з саме проєктом новим, мені треба створити його. Я створюю новий файл, і ось у мене тепер є віконечко діалогове, в якому я буду бачити зліва, що відбувається в програмі, і справа безпосередньо вікно мого проєкту. І так, почнемо спочатку. За умовою задачі нам сказано, що ми не знаємо кількість чисел. Тому ми будемо виконувати операції з генерацією випадкових чисел. Тобто кількість ми будемо визначати, і для того, щоб не вводити з клавіатури постійно числа послідовності, ми так само створимо їх випадковим чином. Для того, щоб підключити модуль генерації випадкових чисел, нам треба надати можливість програмі зрозуміти, що ми працюємо з цим модулем. Для цього ми його підключаємо. Пишемо ось такий рядочок. Random. Да, тобто ми кажемо, що ми беремо оператор генерації випадкових чисел і слово import. Я думаю, що в слові import всі знають, що це таке. Зараз. Імпорт. Ви бачите, воно виділяється іншим кольором. І ставимо зірочку для того, щоб ми бачили з вами, що це у нас додатковий модуль. Да? Тобто ми підключаємо його для роботи. Тепер, для того, щоб почати створювати програму, нам треба визначити кількість наших чисел. Ви пам'ятаєте, що оператор генерації випадкових чисел random, він може мати різні значення. Він може генерувати дробові числа, він може генерувати цілі числа і може робити вибір з певного набору даних. Ми з вами будемо генерувати цілі числа, тому що, ну, пів числа бути не може. Тому я беру за кількість чисел змінну x. Ми вказуємо їй, що у нас буде випадкове число, пишемо rand, і далі вказуємо, що це у нас саме ціле число, оператор randint. Далі в дужках нам треба вказати діапазон, з якого ми можемо вибрати. Ну, давайте візьмемо, щоб у нас кількість чисел була, ну, не досить великою, до 10. Да? Ми беремо ось такий діапазон. Взяли, що ми вказали йому, що від 0 може бути до 10 будь-яке випадкове число. Далі. Тепер я хочу побачити кількість згенерованих чисел, да, тобто кількість чисел, які будуть у мене в послідовності. Ми виведемо це на екран. Ми напишемо користувачу, який користується нашою програмою. Ну, в даному випадку ми створюємо її для себе, тому для нас, щоб ми розуміли, що це за число. Ми виведемо на екран. Це у нас буде кількість чисел у послідовності дорівнює і поставимо значення x. Тобто ми будемо знати, що кількість чисел в нашій послідовності буде дорівнювати такому-то числу. Все, більше ми нічого поки з числом x не робимо. Далі. Ви пам'ятаєте, що нам в програмі треба знайти суму та кількість. Для роботи з знаходженням суми та кількості ми повинні взяти з вами зміну і показати, чому вони будуть на початку дорівнювати. Ну, давайте візьмемо змінна сума. Вона буде за замовченням у нас 0. І змінна кількість. Я ось так позначу їх. Вона так само буде дорівнювати у нас нулю, тому що може бути випадок, коли додатніх чисел в нашій послідовності не буде. Це може бути випадок, коли наша кількість значення x буде дорівнювати нулю, або одному, або двом, тобто мала кількість чисел, і дуже велика вирогідність того, що у нас не буде з вами додатніх чисел, тому що ми будемо брати і від'ємні, і додатні. Так, тепер ми з вами повинні показати, що далі ми будемо генерувати самі ці числа. Я напишу ось такий рядочок. Print. І покажемо, що ми будемо генерувати саме числа. Напишу ось так. У послідовності згенеровано, давайте так, щоб було красивеньке, наступні числа. Тобто ми будемо бачити далі, які числа будуть у нас послідовності. І тепер переходимо безпосередньо до їх генерування. Так як у нас чисел послідовності може бути 10, то ми не будемо вводити 10 чисел з клавіатури. Ми так само їх зробимо у циклі генерацію випадкових чисел. Для того, щоб зробити циклічний алгоритм, ми використовуємо з вами оператор циклу з параметром. У нас буде цикл for параметр i, який знаходиться в діапазоні. І от в даному випадку ми можемо з вами вказати будь-який діапазон. Тобто в даному випадку у нас діапазон буде до кількості чисел, а кількість чисел – це у нас змінна x.
Тобто для того, щоб згенерувати відповідну кількість чисел, параметр i повинен бути до x, не більше, ніж x. Коли він буде дорівнювати або більше x, тоді у нас цикл буде завершуватись. Тому ось тут ми пишемо значення x. І тепер ми будемо з вами генерувати числа. Ви пам'ятаєте, по структурі, бачите, у нас зараз курсор встановився у певному місці. Тобто у нас є певна послідовність і певний синтаксис при створенні нашої програми у мові програмування Python. І так, далі ми генеруємо наші числа. Хай це буде у нас змінна А. Вона так само у нас буде створена із цілих чисел, але тепер діапазон я йому вкажу інший, припустимо, мінус 20, 20. Що це значить? Це значить, що у нас числа, які будуть в послідовності, будуть розміщені в діапазоні від мінус 20 до 20. Тобто будь-яке довільне ціле число з цього діапазону мінус 20, 20. Далі, тепер, коли ми знаємо це число, я хочу побачити його на екрані. Правильно? Тобто я хочу бачити, які числа у мене комп'ютер генерує і чи правильно він це робить. Звичайно, цей рядочок не є обов'язковим, але для розуміння того, як працює саме алгоритм, треба це побачити. Я просто буду виводити їх на екран. Причому вивід, ви знаєте, виведення може бути як в стовпчик, так і в рядочок. Я візьму стовпчик, тут небагато чисел, я думаю, буде це зрозуміло. Звертайте увагу на мову, тому що наші змінні повинні бути на одній мові. Це латиниця, да? Символи англійського алфавіту. Так, є у мене на екрані, тільки тут у мене помилка, я ж буду просто їх виводити. Да? Ось так от. Просто вивожу на екран наше число. Так, тепер, коли є у мене число, мені треба з ним що зробити? Порівняти, тобто взяти нашу умову. Пам'ятаємо з вами умову, що у нас тільки додатні числа. Ми будемо додавати тільки додатні числа. Тому ставимо зараз умову. У нас буде умовний оператор або оператор розгалуження якщо if. І ставимо умову, наша змінна А повинна бути більше нуля. Додатні числа – це числа, які більше нуля. В даному випадку, якщо це працює, нам потрібно що зробити? Додавати його до суми. Як ми це робимо? Ми дописуємо до суми знак плюс дорівнює і змінна А. Всі пам'ятають, плюс перед знаком дорівнює, він додає автоматично до попередньої нашої змінної. Тобто змінна сума, до неї буде додаватися значення А. Є таке. І в даному випадку нам треба і змінну кількість Так само збільшувати на одиницю, да? Тому що у нас є перше таке число. Ми зробили це. Тепер у нас алгоритм знаходить і суму, і кількість таких чисел. Що треба зробити далі? Далі нам треба показати це на екрані, вивести результат роботи на екрані. Ми з вами виходимо з циклу, нам не треба саме в циклі виводити і не треба в умовному операторі виводити. Ви бачите, по структурі ми виходимо на один рівень з всією програми. І ось тут ми тепер пишемо, знов виведення може бути по-різному. Я пишу ось таким чином, щоб ви бачили, що ми робимо. Пишемо кількість додатніх чисел дорівнює і пишемо змінну, яка у нас дорівнює. Це у нас змінна кількість. Правильно? Тепер те саме ми повинні зробити, але вже з сумою. Ми робимо суму. Виведення на екран нашої суми. Пишемо сума додатніх чисел цієї послідовності дорівнює. І так само пишемо, чому воно дорівнює, це буде у нас сума. Ось таким чином ми зробили цю задачу. Тепер, на відміну від онлайнового середовища, нам перед запуском програми комп'ютер запропонує зберегти цю програмку. Ми її зберігаємо. Я зберігаю на робочий стіл для швидкості і називаю 1, да, щоб вона була. У мене вже така програмка є, я його замінюю, щоб у нас була наша програма. І дивимося, що у нас є. Дивимось тепер за програмою. Дивіться, у нас автоматично все відбулося. Дивимось по тому, що ми зробили. Кількість чисел у послідовності 7. Тобто з цього діапазона, да, 0,10 оцей рядочок нам згенерував число 7. Далі. Ми вивели його на екран, дивимося далі. Сума дорівнює нулю, кількість дорівнює нулю. Це за замовченням програма виконала, але на екрані ми цього не бачимо. Далі. Наступний рядочок. У послідовності згенеровано наступні числа. Дивимося, у нас які це числа. Є таке, і ось у нас є генерація. Тобто у нас 7 чисел, ось вони згенеровані. Правильно? Ось. Ми можемо зразу тут побачити кількість додатніх, кількість від'ємних, хоча нам комп'ютер автоматично це робить. Він порахував кількість додатніх, це у нас 8, 12, 19 і 2. І сума цих чисел буде 41.
Тому ми можемо сказати, що ось ця наша програма, я її зараз скопіюю, відкрию наш ось тут початковий екранчик. Ось тут у нас буде розв'язок. І сюди можна вставляти цю програму. Тобто у нас є завдання і є виконання цієї програми. Ми впорались з завданням в повному обсязі. Ми склали алгоритм, ми втілили його у програмі, подивилися, результат виконання програми нас влаштовує, і ми можемо казати, що ми з завданням впорались в повному обсязі. На цьому наш урок завершено. До наступних зустрічей!